Депутати фракції «Українська стратегія Гройсмана» готують новий проект рішення щодо діяльності російської церкви в Україні. Про це голова фракції Олександр Хом'як написав на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, він нагадав, що Вінницька обласна рада ще восени двадцять другого року прийняла звернення до центральних органів влади щодо заборони російської церкви в Україні. Депутат обурюється, що керована Росією релігійна організація досі діє на території нашої держави, а її представники постійно вдаються до провокацій та антиукраїнської діяльності. Чимало представників її духовенства не приховують ворожого та зневажливого ставлення до українства, виправдовують підступну російську агресію та влаштовують відверті провокації. Очевидно, що терпіти таке в країні, яка понад чотириста днів чинить опір загарбникам, веде справедливу війну за право жити на своїй землі, неприпустимо. Тож, як результат, Олександр Хом'як анонсував підготовку нового проекту рішення щодо заборони діяльності російської церкви в Україні.